Послухайте історію про хлопчика, який говорив погані слова. Іванко був гарним хлопчиком, та була в нього погана звичка сваритися поганими та злими словами. Слід сказати, що батьки його були добрі, ввічливі люди. Так ось мама з татом його дуже любили і йому все прощали. Вони думали, що з віком все минеться. Підріс Іванко і пішов у дитячий садок. І тут у нього почалися неприємності. Не проходило і дня, щоб хлопці не скаржилися на нього. Хлопчиків бив, дівчат обзивав і дорослим навіть грубіянив. І ось настало найстрашніше, яке може бути у світі. Іванко залишився один. Настав такий день, коли хлопці не захотіли з ним гратися. Навіть найдобріші дітки теж від нього відвернулися. Приходить по нього тато, а він сидить один на стільчику. «Тату, тату», – закричав Іванко, – «я хочу розповісти тобі, що я зараз переживаю. Я образив хлопців. Ніхто зі мною не хоче дружити. Я страшенно злий. Як ти гадаєш, що мені робити?» «Хм», – промовив тато. «Давай подумаємо, що ти хочеш». «Я хочу бути добрим. Допоможи мені, тату». Тут треба подумати, як тобі допомогти. Ну, ось, є в мене один спосіб. Я пропоную тобі гру. Ось тобі маленьке зернятко. Ми з тобою його посадимо в горщик із землею і поливатимемо. Але це не просте зернятко. Йому не треба багато води, а йому треба багато добрих та ласкавих слів. І тоді воно перетвориться на прекрасну квітку. Тільки тут треба великого терпіння. «Я готовий, тату», – сказав Іванко. І посадили вони зернятко в горщик із землею. Щоранку Іванко біг до горщика і говорив добрі слова.
І ось трапилося диво. Зернятко проросло і перетворилося на зелений паросток. Іванко так йому зрадів, а паросток ріс і ріс, перетворився в красиві квіти. Та й Іванко підріс і перетворився на доброго хлопчика.